Український народ здавна шанував Святого Миколая, а якщо взяти до уваги те, що Миколай є ще покровителем всіх мандрівників, тим паче моряків, то ми не могли обійти це свято стороною. І ось можете подивитись, хлопцям подобається. Таким чином ми відзначаємо, віддаємо шану Святому Миколаю. Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх Миколаїв, всіх військовослужбовців військово-морських сил з цим святом. Нехай вам завжди допомагає Святий Миколай.
Святий Миколай, ми знаємо, завжди опікувався дітьми, по-перше, дітьми. То, а хто у нас флотські діти? Це наші ліцеїсти. То ми вирішили провести це свято саме з ліцеєм. Керівництво ліцею нас підтримало, і ми з хлопцями почали готуватися. Ми вирішили не їм принести своє свято, а зробити свято спільним, щоб і вони приклали якихось зусиль в доброму сенсі цього слова до підготовки свята.
Свято Миколая у військово-морському ліцею відрізняється особливим духовним, виховним, інтелектуальним наповненням. Відбувалося воно за традиціями народних миколаївських вечорниць, та все ж таки було спрямоване на хлопців, майбутніх моряків 21 століття. Тому це свято включало в себе і демонстрацію фільму про Святого Миколая, і зустріч з представником духовенства, і літературні конкурси, і концертно-розважальну програму. 100 юних курсантів захоплено брали участь у святковому заході і не залишились байдужими.
Сьогодні, 19 грудня, ми маємо можливість бути присутніми на такому чудовому заході, на якому пробуджуються такі добрі почуття, такі світлі наміри. Нам розповідають про Миколая Чудотворця, який робив ну, досить такі добрі діла. Хочеться якось вірити в щось, ну, щось, що тебе захистить, ну, в будь-яку таку хвилину. Ну, ми ж якби, майбутні військові моряки, наша якби служба повинна в майбутньому буде пов'язана з морем. І так, якщо Святий Миколай – це покровитель, то, ну, будемо якби надіятися на нього. Своїм колегам та друзям я хочу побажати, по-перше, це терпіння, доброти та почуття відповідальності.
Військові завжди були прикладом патріотизму для свого народу. Тому у військово-морському ліцеї виховують курсантів не тільки справжніми фахівцями і захисниками своєї держави, а охоронцями історії та традицій українського народу. Бо сучасний воїн повинен бути підготовлений не тільки фізично та інтелектуально, а й морально, духовно.
Курсанти, люди, які вчаться бути військовими, люди, які стають на стежку військовослужбовців. Ось, я вважаю, що нашим обов'язком як церкви аналогічно так само виховувати у кожного із них Як і патріотичні, так само і релігійні почуття в тому напрямку, щоб як колись вони будуть офіцерами чи виховниками і так далі, щоб вони могли то внутрішнє багатство своє духовне могли так само застосовувати у своїй сфері для тих, які будуть потім підлеглими і так далі.
Нехай же святий Миколай береже вас, майбутні моряки України, а ви будьте готові служити гідно своєму народові.